Доброго дня, дорогі любителі Minecraft. На зв'язку Капітан Блек і мій перший летсплей, який називається Промінь. Ну що ж, почали. Сьогодні я хочу почати робити будинок, ну хоч закласти фундамент. Хочу його робити з мармуру. Я його вже вон бачив, вон він є білий такий. Ну що ж, карта в мене гарно попалася. Вон є і шахти, і є вон рейси. Так що в наступній серії підемо вниз. А зараз мені треба нарубати дерева і зробити зброю, кірку, снаряддя праці, коротше. Так. Чорна лава, я бачу, є. Так, так, так. М-м, нарубаємо дерева. Потім підемо нарубаємо трошки мармуру. Добудемо мармуру чуть-чуть. На моїй зборці установлено дуже багато модів. Майже всі ті, які установлені в хлопців з каналу Лазуритний Гном. Я їм дуже вдячний за це, що вони виклали свої клієнти на сайт, щоб їх можна було скачати. Взагалі, якби не хлопці з Minecraft, я б навіть і не грав самого Minecraft. Так, верстак ми зробили. Зробимо зараз кірку і добудемо чуть-чуть булижнику. Є. Так. Де би то почати копати? Спускаємося сюди. Якийсь тунель. Ну, це ерунда. Так, я забув засікти час. Ну, ще хвилин, напевно, п'ять там знімали і закінчували. Так. Мені треба добути їжі і вугля. Так, булижник ми накопали. На кірку на меч нам хватить. І підемо добувати сам мармур. Так.
Є, одна кірка є. Ай, зробимо на всі палиці. Друга кірка є. Так, і зробимо сокиру. І меч. А, і ще лопату. Так. Все. Булижник у нас закінчився. Так, спускаємося в цю розщелину. Такий каньйон. А, кріпер! О, кріпер полегшив нам життя. Досить гл... М, впав. Є. Серія удалась. Так. Йдемо добудемо їжі. Так. Треба буде закінчити цю серію. Ну що ж, дорогі друзі, я буду закінчувати серію. З вами був Капітан Блек. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео. До зустрічі!